Так, а тут у нас любимец. Любимец, покажись. Любимец. Занятий, да? Понятно. Отакий. Ну він не дуже великий. Зрівнити з тими двома, то, звісно, цей самий менший. Цього вага, я думаю, до трьохсот кілограм. Ну, може й триста є. Може й нема, в общем, не знаю. Тоже, як і всі остальні, ну, верніше, два бичка Соус і Лайк. Йому рік і два місяці. От такий, в общем. Ну, не худий, я не скажу, що він худий. В общем, яка вага, я вам точно не скажу, бо сам не знаю. На глаз для мене, ну, до трьохсот, триста може є. Ось такий перець.